Всім привіт! 7 березня. Краса. Нарешті вщух вітер. На вулиці плюс 15. Облітується япончик через щілину у стінці. А ось колода треба вже відкривати, мабуть, щоб їм було легше літати. З одної сторони, а з другої сторони тут ще дятли можуть керувати. А ось колода ця несла вже перший пилок. Зараз я зроблю отак от. Перший пилок. О. Напевно, лящина. І пилок такий, що вже шматочки дебелі. Не перший день. Перший день, мабуть, був учора чи позавчора, тому що перший пилок він зовсім-зовсім незначний. Там ледь-ледь видно колір на ніжки. А це вже ляпани дебелі, хлібці такі, як треба. Так, ну ладно, я сьогодні виставляю найекзотичніший точок, і якого є шанси стати найзначущим. Сьогодні прийшов час виставити на вулицю інших бджіл. Це теж бджоли, але бджоли одинаки. Вони у мене зберігалися у прохолоді весь цей час, тому їм, щоб роздуплитися, треба деякий час. Я не впевнений точно, чи вони в мене всі нормально перезимували, але сподіваюсь, що більшість із них так. Я не робив цією зимою не робив експерименти на якість коконів, та думаю, що якість була непогана до сильних морозів. Я впевнений, що відсотків на 99,9, що і сильні морози ніяк не вплинули на якість коконів. Зараз один розірву і подивлюся, що там всередині. Так, один розірвав і дивлюся, що тут всередині. А всередині нормальна, життєздатна бджілка корнута. Вона ще спить, вона в шокі від такого бурного настання тепла, але тим не менш скоро, скоро вони всі будуть просинатися. Так, вона навіть починає вже потроху шевелитись.
Ну все, не гаємо часу. Ставимо будиночки для пасіки осмії. В цьому році у мене набагато більше заплановано корнути, ніж руфи. Ось такі, як так би мовити, посадковий матеріал. Ну, як я і казав, осмій я планую розширятись з осміями, тому що вони єдині дають прибуток, не віртуальний, як це роблять медоносні бджоли, тому що там ще дуже велике питання, чи є взагалі від них прибуток. А осмії дають прибуток реальний, тому будинки для осмій прибувають на ферму осмій ось в таких ось чувалах. Будемо зараз їх всі розвішувати. Ну і ці будиночки я розвішую ось так ось тут у вольєрі по 3 штуки. Чому саме у вольєрі, я вже показував у минулих відео. У мене є матеріали на цей рахунок, тому що дятли, яких зараз розвелося дуже багато, полюбляють розбивати осмії. Якщо дятел знаходить будиночки із осміями, які не захищені вольєром чи хоча б пластиковим ящиком, то він буде прилітати і шукати можливість їх розбити до тих пір, поки їх не розіб'є або сам не буде ліквідований. А оскільки в мене немає бажання ліквідовувати дятлів і влаштовувати полювання на них, то я просто розвішую тепер їх у вольєрі, тим паче вони ніяк не контактують із тваринами, які, можливо, будуть у ньому жити. Дуже просто і ефективно. Кожний раз у мене з'являються одні і ті ж самі запитання, на яку сторону краще розвішувати будиночки виходом. Ну, це я не знаю, чомусь люди вважають, що є якісь таємні знання чи таємні слова, якісь чарівні знання, які допомагають комусь ефективно чим займатися, а комусь ні. Немає цих знань і немає, і все одно, на яку сторону будиночки будуть виходити. Чи на захід, чи на південь, чи на пів... Плювати осміям на це абсолютно плювати. На південь чи на північ дивляться тільки люди. Осміям дуже важливо, щоб ці будиночки не замокали, щоб вони не були на дуже великій жарі, наприклад, під там залізною стріхою, яка накаляється до плюс 80 градусів, а на ньому лежить очерет. Ну і щоб їх не розбили пташки, все.
Як бачите, я в одному вольєрі розвішую будиночки геть у різні боки. І я за вас запевняю, що вони будуть заселятися осміями абсолютно рівномірно. Все залежить від того, де будуть кокони. Щоб була у мене якась випадкова камера, а не просто вони так стояли, тому що ці кокони — це теж дуже ласий шматочок для птахів та гризунів. Я висипаю їх у відро. Ось так. Рівномірно їх розкладаю. Якось так. Це відро вже в мене працювало. А це ось видно какулети осмій минулого року, які виводилися у цьому відрі. Насипаю так, щоб був дуже невеличкий слой, щоб просто нижнім осміям було набагато простіше долізти до верху, ніж це буває у таких ось високих стаканах. Накриваємо із вентиляцією, щоб тут не було ніяких загроз задухи. Все. І підвішую десь безпосередньо дуже близько до будиночків. Чому я так роблю? Тому що це дуже важливо для заселення будиночків. Бджола, яка народжується у коконі у цьому відрі, ось вилітає через отакі ось ляточки. Ось вилітає, ось вилітає. Вона буде вилазити через ляточки і заселяти в першу чергу ті трубочки, які найближче до місця їх народження. Тобто оці ось будиночки повинні заселятися в першу чергу. Через декілька днів вони перейдуть до будиночків ось цих. Ну, а коли будуть зайняті всі входи-виходи і трубочки, вони будуть розселятися рівномірно по всій ділянці. Чому я кокони заселяю отак от через відро? Та тому що через цю сітку дуже легко пролазять дрібні пташки, наприклад, синиця велика. А вона дуже-дуже полюбляє ласувати безпорадними осміями. Тож, щоб такого не ставалося, вони у мене до моменту народження і вилазки на білий світ лежать ось в такому відрі. Все, більше від мене тут нічого не залежить. Закриваю вход у вольєр. І те, як будуть далі розвиватися події, буду показувати вам. Дякую всім за увагу, за терпіння.